Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про сад навесні і акценти в ньому. Але перед тим, як ми будемо говорити про е, акцентні рослини в саду навесні, е, нам необхідно подумати про те, якими структурними рослинами ми наповнимо свій сад для того, щоб він був гарний не тільки навесні і влітку, а щоб він ще був цікавий і зимою. А що таке структурні рослини? Це ті рослини, які будуть тримати структуру в нашому саду протягом всього періоду, коли ми на нього споглядаємо. До них можна віднести як дерева, так кущі, квіти і злаки. Як правило, багато хто із вас, ну, з структурних рослин знає, зрозуміло, що хвойні рослини. Ну, це ялина канадська коніка, вона зараз якраз дає приріст. Подивіться, який досить цікавий салатовий колір. Але навіть зимою, коли вона просто зеленого кольору, ось ці от такі пірамідки або морквинки, вони досить цікаві. Вони перебивають нам десь сад в якійсь частині і висаджені тут певною групою, так само асиметрично, що не є, що є важливим, і тримають цей сад, цей, цю частинку саду зимою. Позаду е, них знаходиться ось такий кущ дерена, кисельрінгія. Він працює кольором, тобто коли у нього нема листя, зимою у нього будуть червоні стовбури. На задньому плані є береза корисна, сорт Доренбос. Вона цікава своєю архітектонікою крони, тобто формою крони, і у неї постійно білий стовбур. І коли, коли гілки з часом збільшуються, також вони стають повністю білими. І от якщо подивитися на цю композицію повністю от із цих трьох таких рослин, я маю на увазі за сортами, то у нас є зелені рослини, у нас є біла рослина, яка гарно буде працювати і зимою, навіть без листя. Тобто не тільки хвойними ми можемо досягти якоїсь структурності і краси. І у нас є так само листопадний кущ, який завдяки своєму кольору гарно поєднується і з березою, і з е, хвойними рослинами. А більш детально про рослини, які вже зараз можуть стати акцентними, ми і подивимось на конкретних прикладах зараз.
Я сподіваюся, що з хвойними рослинами ми вже розібралися, тому що таких рослин на ваших ділянках, я думаю, що сила силенна. Вони дійсно є структурними і будуть підтримувати ваш сад і створювати акцент, особливо взимку. Мене зараз більше цікавлять листяні рослини і особливо декоративно квітучі дерева. Навіть звичайні плодові черешні, абрикоси, яблука тощо, вони настільки цікаво квітують і мають форму досить привабливу, що не варто нехтувати цими рослинами для того, щоб їх використовувати, в тому числі як і декоративні. Але якщо не тільки плоди нас цікавлять і квітування цих рослин, то можна обрати ще низку дерев, які досить цікаві і які відкривають свій такий яскравий аромат і мають гарний колір під час квітування. Наприклад, ось ця слива цистена. Вона схожа для деяких як на нігро або сливу пісарді, але цистена вона більше таким кущиком росте і ось тільки-тільки починає відкриватися. На відміну від нігри і пісарді, у неї настільки приємний аромат. От ви, якщо навіть будете проходити повз, ви просто його відчуєте. Тому я раджу вам використовувати цю рослину для того, щоб вона вам створювала відповідний настрій. Попереду мене знаходяться черемхи звичайні. Вони так само квітують і так само дають ось цей білий колір і приємний аромат лісового такого саду, який ми, наприклад, хотіли би сформувати. А ліворуч від мене знаходиться райська яблуня, ви її так знаєте, ну це сорт яблуні Роялті. Вона так само квітує рожевим кольором, потім ще має цікаві, досить яскраві яблука, які залишаються до там, грудня включно. Тобто, ми зараз, от коли я проговорюю, даю характеристики рослин, дерев в даному випадку, я звертаю вашу увагу не тільки на красу навесні, а в тому числі на те, як вони будуть працювати і взимку. Тому що та сама цистена, подивіться, який, яка форма а, стовбура, вона досить цікава. А, наприклад, ті самі яблука, а, там роялті, ну, райські, як ви їх знаєте, та, вони будуть ще знаходитися там певний проміжок часу взимку, і так само буде цікаво на них споглядати. Та сама черешня або будь-які сакури, в залежності від сорту, вони міняють свій колір листя восени на такий яскраво бурштиново-жовтий.
Це все буде акцентами в саду. Але ми зараз говоримо безпосередньо про весну. Позаду мене ще є катальпа, вона взагалі буде квітувати аж тільки в червні, але це, мені здається, що в наших кліматичних умовах останнє дерево, яке буде квітувати. Дуже рясно, дуже гарно вона квітує, шикарні має листя, а потім ще її плоди також досить цікаві і знаходяться всю зиму на цьому, ці стручки знаходяться всю зиму на дереві. Ну і так само ще є глід Пол Скарлетт, який так само буде квітувати махровими рожевими квітками, плодів він не буде давати, але акцент досить цікавий. З деревами, в принципі, ми розібралися. А тепер я хочу вам показати і розказати про кущі, які будуть нам підбивати десь стовбури, закривати паркан і так само будуть давати акцент для нашого саду, в першу чергу навесні. Із кущів, які дають постійний акцент в нашому саду, це вічнозелені, в даному випадку це ялівець Green Carpet. Його спеціально підстригли такими лапами, щоб він не був таким суцільним, якийсь, якимось величезним. А, але е, хвойні рослини, ми говорили вже про них і е, забули. Вони у нас просто існують в саду і як такий акцент зараз навесні можуть не давати. А ось, наприклад, така жовта пляма керії, або, наприклад, можуть бути у вас форзиції жовтого кольору, або кизил, ну він як дерево кущ може бути. Ось вони якраз і будуть давати ті акценти, магнолія та сама, будуть давати ті акценти в саду, на які варто і цікаво подивитися. В цьому саду так само ще присутні це горобина зморшкувата. Я не можу сказати, що вона настільки прям декоративна і акцентна навесні, коли вона квітує, тому що у неї, ну, квітки такі, як на мене, опосередковані. Але сам приріст листя досить цікавий. Він такий яскравого такого салатового кольору, і він привертає на себе увагу. Це так само може бути акцентом. Тобто не обов'язково тільки щось квітуюче може привертати до себе увагу. Так само, як і є жимолость шапошна. Це так само кущ, який є вічно зелений, але це листяний кущ, зверніть на таку рослину, будь ласка, увагу. А він буде підтримувати весь рік ваш сад, і в тому числі, коли буде приростати навесні, також буде створювати певний настрій. А у нас залишився ще третій блок рослин, який створює нам настрій саме навесні. Ходімо подивимось.
Звісно, що я говорив про квіти. А, на мою думку, першими такими акцентними рослинами це є цибулинкові. Це крокуси, це нарциси, це мускарії. От мускарії одні із останніх починають квітувати. Ну, ще є тюльпани, в принципі, але я використовую в своїх садах ботанічні тюльпани, то вони вже переквітували. Тут, тут можна побачити і чимерник. От це взагалі унікальна рослина, вона тільки для тіньового саду, але він вічнозелений. У нього квітка, ну вже це, мабуть, півтора місяця він квітує. От він дійсно один з перших виходить з е, зими і вже починає нас радувати і показувати нам, створювати позитивний настрій в саду. Це і мідунка ось тут є, і брунера. Брунери також, зверніть увагу, вони є різних сортів, є варігатна по, по периметру листа, є сибірська з зеленим листом, тобто на смак, який вам тільки до вподоби. Зараз вже починає квітувати діцентра, це розбите серце, ну це білого кольору, є ще червона. Тобто, коли плануєте свій квітник, то завжди думайте про те, що у вас буде квітувати, в які проміжки часу. Ну і, звичайно, зверніть увагу, ось злаки, це е, холодноростучі злаки, тобто ті злаки, які починають е, виходити з зими ще в березні, коли ще буде на вулиці плюс п'ять, а вони вже будуть давати приріст. Ця рослина була підстрижена ось до якої висоти. Подивіться, скільки вона вже відросла за пару місяців. Ну, це щучник дернистий, до таких злаків відносяться і переважна більшість осок, куничники, їх там порядка чотирьох і більше сортів, ну тих, що принаймні ми використовуємо, чотири. Тому о, вони вже зараз навіть своєю зеленою такою формою вони створюють настрій в нашому саду. Один із моїх фаворитів такого лісового саду – це купина лікарська. Вона ще тільки-тільки буде квітувати, ще не відкрилася. Для когось вона схожа на конвалію, ну от саме цими а, суцвіттями, але ви подивіться, яка шикарна а, висота у неї. Хтось мені колись в коментарях писав, що вона сильно розростається і вона є агресивною. Ну, я не знаю, але оцей кущ, ось він. Ну, це розрослось за три роки. Так, воно було висаджено із такої ось висоти рослини, буквально однієї або двох. За три роки, ну хіба це прям розрослося, заполонило все? Е, ну, кожен вирішує для себе сам. Е, ще тут цікава є діцентра з червоними сердечками. Ну і так само можна поміксувати, щоб було гарно. Це також чимерник, інший сорт, і мускарії. Так співпало, що тут вони квітують якраз одночасно, але ну, так не завжди буває.
А я з вами хочу попрощатися. Дякую, що підписалися на мій канал. Якщо цього ще не зробили, зробіть обов'язково, поставте дзвіночок, поставте лайк цьому відео. З вами був Андрій Каранда. На все добре!